Які завітали до нас, це гості із Перечина. Прошу, Оксана Фідора і Стася. Де Стася наша? Я представляю наших учасників проекту. Це Катерина Цивалюк, учениця школи ліцею номер 7 Аліса Єзерська і Юлія Флібер, вона студентка другого курсу факультету філології і журналістики педагогічного університету. На жаль, з нами немає ще четвертої учасниці від Вінниці, Анастасії Колдунової, але в неї сьогодні поважна причина, вона отримує президентську стипендію у Києві. Я скажу кілька слів про сам проект. Цей проект реалізується благодійним фондом «Резонанс» за підтримки німецької фундації «Пам'ять, відповідальність і майбутнє». І головна його мета – це підвищення обізнаності молоді з прав людини через вивчення і візуалізацію історії кримських татар.
Це знайомство, це плакат, який зробив нам Перечин. Ось перший день знайомства. Потім це перший день, але це вже дослідження. Ми почали розмову про права людини, ось як що робиться, і ми розділилися на команди, тобто всі учасники, які були з одного міста, всіх перемішали, ось, і всі учасники тепер об'єдналися команди з різних міст, у кожному, що був представник із свого міста. Ось, ми малювали вже загальні плакати на тему прав людини та свого переселення. Це група, це одна із груп, називається 05 журналіста, ось, їхня презентація.
Може, Юля, скажи, чому ви так свою групу назвали?
Так, я була в цій групі. Ми назвали її через те, що половинка журналіста в кожного з нас уже є, бажання принаймні є, а іншу половинку нам потрібно ще реалізувати, тому лише нам 5.
Ось, це вже інакша регіональна команда.
Змішані групи.
Да, змішані групи.
Тут є з Сум, з Бахчисараю хлопці і наша Аліса.
З Вінниці. Ось, це плакати, які ми самі робили, значить. Там в нас були порушені такі проблеми, як русифікація, асиміляція, повернення кримських татар. Ось, але це ще перший день, це просто загальна робота, це ще не дослідження.